Ілля, дуже вдячні, що ти взяв участь як спікер в нашому курсі «Європейська політика». Супер відгуки від наших учасників. А зараз таке невеличке бліц-інтерв'ю. Так? Як от у нас біле-чорне, от в контексті ЄС, на твою думку, які от сильні і слабкі сторони Європейського Союзу?
Ну, десь сильна сторона ж це, в принципі, проект, який вперше в історії об'єднав європейські країни, по суті, завершив вічний цикл війн між ними і створив якби загальне sense of belonging, да, тобто відчуття приналежності сім'ї, як би це там лірично не звучало, але тим не менше.
Угу. Приналежності такої.
Тобто з'явилося все-таки певне відчуття належності до європейського континенту, якби, і, в принципі, з'явився загальний такий от, ну, загальний спільний для всіх там напрямок, да, руху і розвитку.
Угу.
З іншого боку, в цій моделі закладені були слабкості, вони, в принципі, є природніми для неї. Тобто, по-перше, оскільки це модель все-таки інтеграції великої кількості держав, це значить, що вони завжди змушені домовлятися. Це, в принципі, модель, яка передбачає постійні домовленості. Тобто будь-яке рішення, воно має бути постійно узгоджене з усіма, воно займає час, відповідно, звідси вся ця бюрократія, звідси такий довгий час прийняття особливо стратегічних рішень, і звідси відсутність єдності як такої, ну тобто автоматичної. І це якби і плюс, і мінус насправді, тому що це плюс, бо всі можуть бути почуті, і відповідно інтереси всіх так чи інакше можуть бути враховані, десь менше, десь більше.
Угу.
А це мінус, тому що, наприклад, в умовах війни, от якщо дратувало українців, да, що ж вони такі там повільні?
Повільні, м'яко кажучи, да?
<laughs> Не можуть взяти і санкції там прийняти.
Угу.
Тому що проблема в тому, що вони всі мають узгодити ці пакети санкцій, це дуже довго, це постійно компроміс, і у нас не всі це розуміють.
Угу.
Тому це якби от такий і плюс, і мінус, якби самої європейської.
А не здається тобі, що от ця повільність інколи, вона убезпечує ЄС від дійсно якихось таких досить радикальних кроків, особливо в контексті зовнішньополітичному і безпековому? Хоча, з одного боку, важко сказати, що ЄС дійсно має таку загальну зовнішньополітичну там адженду або напрямок.
Угу.
Різні країни по-різному інколи оцінюють ті чи інші конфлікти.
Ну, я б сказав і так, і ні, тому що так, тому що дійсно є багато рівнів, які треба узгоджувати, на яких треба узгоджувати рішення, відповідно, більше фільтрів просто. Тобто більше людей включають мозок і думають, окей, що це за рішення, давайте проаналізуємо.
Угу.
Відповідно, є аналітична складова. З іншого боку, в такому процесі будь-який політичний лідер, він може заблокувати це рішення. І ми це бачили багато разів, і на прикладі Угорщини, яку ми так любимо, да, тобто і на прикладі там, ну, інших країн, коли в них там виникали свої питання, там, типу Франції, Німеччини, які часто там сперечалися з економічних питань.
Угу.
Тобто, в принципі, Знову таки, <laughs> це питання, як на це подивитися. Тобто, з одного боку, дійсно є чимало запобіжників від прийняття там прям поганих рішень.
Угу.
З іншого боку, ну, Європейський Союз не убезпечений від персоналізованих рішень чи блоків там вето якихось окремих країн, наприклад, на чолі яких стоять амбітні люди, які, наприклад, ну, як зараз там з Угорщиною з Віктором Орбаном.
Або автократичні такі лідери. Да. Європа сформується якийсь такий образ або навіть запит частини суспільства тих чи інших країн на такий європейський автократизм, я б навіть сказав.
Я б сказав, вождизм. Це типу, має бути вождь.
Вождизм, да.
Знаєш, типу, це як Віктор Орбан, він же ж дуже класно знайшов цю нішу, він як вождь.
Угу.
Тобто він, ну, там автократ, не автократ, там можна, знаєш, рівень автократизму його вимірювати по-різному, але реально навіть проблема не в цьому.
Угу.
Він же починав як супердемократ і ліберал, і реально проблема просто в тому, що він от знайшов цю нішу, коли він, використовуючи народний мандат підтримки, який в нього є, тому що він виграє будь-які кожні вибори, він от може себе протиставляючи всьому Європейському Союзу, він на цьому, власне, і набирає політичні бали.
Угу.
Тобто його амбіції, вони дають можливість в цій системі блокувати будь-яке рішення і, відповідно, торгуватися. І, ну, є, звісно, для політика-популіста це ідеально. Це ідеальний
Все, що з проблемами, це Брюссель, а все, що бенефіти, там, умовно, да, або якісь же результати, там, соціальні гарантії, це ми. От, да.
Так, це ж знову таки, в цій системі був закладений цей розкол, коли у тебе є національні парламенти, уряді, органи, які мають там які живуть в своєму світі, свої інтереси, свої політичні групи, свої торги. І є наднаціональні структури, які хочуть бути вищими і які намагаються нав'язати всім якусь одну думку, між якими теж бувають там свої конкуренції і так далі.
Угу.
І, відповідно, ну, одразу в тебе є оцей, це, в принципі, розкол, яким часто користуються, тому що дуже, ну, комусь дуже там легко сказати, ну, всьому винен Брюссель і все.
Угу.
Тобто, якби там не було Брюсселя, можливо, треба було б щось вигадувати, а так не треба вигадувати. І в цьому більше, от мені здається, більше слабкість, тому що наднаціональні структури, вони не стали, ну, тобто Європейський Союз все ще перебуває в такому лімбу, тобто вони все так і не стали наднаціональні структури, ну, повністю домінувати в порядку денному ЄС.
Угу.
Тобто зовнішня політика, наприклад, вона реально, ну, вона в столицях, хоча формально є єдина зовнішня політика, Європейська служба зовнішніх відносин, <laughs> але все одно ми знаємо, що зовнішня політика і політика безпеки, вона формується в національних столицях.
В столицях формується, да. Угу. Окей. Трішки назовні, да, за межі, так скажемо, Європейського Союзу, от контекст все ж таки напрацювання свого бачення відносин з тим самим Китаєм, да, полюс сили, який безпосередньо впливає зараз в глобальному вимірі, і Сполучені Штати Америки, які традиційно були, ну так скажемо, да, союзниками завжди Європи, особливо старої Європи.
Все ж таки, яким чином, на твою думку, зараз ЄС вибудовує от свою чи незалежну політику від США в контексті Китаю, чи все ж таки частково залежну політику?
Мені здається, нині їхній стратегічний курс в Брюсселі, він виглядає як збереження того, що є. Я не бачу спроби зараз сформувати якусь нову політику, якісно нову, тому що, в принципі, ЄС завжди був розділений між штатами, від яких Європейський Союз завжди залежав в галузі безпеки, і Китаєм, наприклад, і іншими країнами, ну, Китаєм, наприклад, візьмемо, від яких він залежав в плані торгово-економічних відносин. І оця от дилема, коли з одного боку хочеться з усіма торгувати, розвиватися, процвітати, з іншого боку є безпекові проблеми, які потрібно теж вирішувати, на це потрібно витрачати кошти, але ж є Сполучені Штати, які вже цим займаються і дуже не хочеться цього позбуватися. Ця дилема, вона завжди була присутня в ЄС. Коли війна почалася в Україні, ця дилема, вона ще більше була, ще яскравіше була підсвічена.
Угу.
І зараз мені здається, що країни висловлюють, от як Франція, наприклад, це своє бажання, от коли Еммануель Макрон казав про стратегічну автономію Європи.
Угу.
Це, по суті, це їхнє бажання от бути автономними, бути поза цими критичними залежностями і від Китаю, і від США.
Угу.
З іншого боку, вони всі розуміють, що нині їм це буде складно зробити, враховуючи небезпеку російську і війну в Україні. Тому, мені здається, зараз конкретно вони намагаються просто от втриматися там, де вони є, тобто і втримати американську парасольку безпеки, і причому не дати себе втягнути в якусь конфронтацію з Китаєм, бо це трильйони доларів товарообігу, і вони б не хотіли запроваджувати санкції проти такої великої важливої для себе країни.
Угу. Певний баланс такий, так?
Ну, не втягнутися в політику ідеологічну конфронтацію США проти Китаю, бо її Європа не вся розділяє, і при цьому залишити зв'язки з незахідними регіонами, які сьогодні для Європи, ну, давай будемо говорити відверто, є ресурсною базою, по суті.
Угу. Угу. Ну і таке заключне, так скажемо, питання. От що б ти порадив нам, да, Україні, українським очільникам, хто займається питаннями нашої євроінтеграції, в контексті якраз руху до повноправного членства? Можливо, 2-3 поради от від тебе, як фахівця у зовнішній політиці.
Перша порада, вони будуть всі ці, знаєш, такі шкідливі поради.
Ну, але корисні інколи можуть бути, так?
Перша порада – ніколи не будувати великих очікувань, в тому числі щодо євроінтеграції. Тобто, от конкретно на прикладі євроінтеграції, не треба очікувати, що ми там будемо скоро. Треба виходити базово з того, що це буде довго, нудно, повільно, складно, окей.
Угу.
Якщо ми будемо там раніше, буде приємний сюрприз.
Друге, мені здається, велика помилка була, коли ми почали от нашому шляху до євроінтеграції прив'язувати саму євроінтеграцію, робити з євроінтеграції критерій успішності України як такої. Це неправильно. Євроінтеграцію треба сприймати як інструмент досягнення якихось стратегічних задач.
Інструмент.
Як всі країни її сприймали, коли вони вступали в Європейський Союз.
Угу.
Тобто це адекватно, тому що просто щоб не було емоційного сприйняття євроінтеграції, тому що коли воно з'являється, аналітика вмирає одразу, і ми перестаємо нормально думати.
Угу. І ми стаємо заручниками інколи цього надмірного емоційного сприйняття, от романтизації навіть певної, так?
Та, ну, ми створюємо фетиш, навколо нього ми танцюємо, як навколо якогось, знаєш, цього, навколо вогню, знаєш, так як аборигени.
Угу. Угу. Угу.
І це не дуже нормально виглядає.
Угу.
А потім ми самі ж розчаровуємося. Тобто ми <laughs> створюємо собі, а потім самі в них розчаровуємося.
Угу.
І третє, завжди виходити з, ну, тобто аналізувати європейську політику не як, це парадоксально, не як європейську, а все-таки як різну європейську політику.
Угу.
Тобто пам'ятати про те, що Європа різна.
Угу.
Тобто ми говоримо про Європу, євроінтеграцію, Європейський Союз, там, шлях в Європу, але ми маємо розуміти, що сьогодні, особливо сьогодні, категорії Європа, Захід, да, там, ну, вони це різні речі.
Угу.
Тобто вони дуже різні всередині, треба це дуже чітко розуміти для того, щоб просто, ну, краще, це просто дозволить, це виводить вас на додаткові питання, які дозволяють глибше зануритися в сутність європейської політики.
Різні речі. Дякуємо тобі, дякую за такі слушні поради. Ну, сподіваємось, що до них будуть прислухатися. Дякую.
Так, я теж сподіваюся.